Вітаємо на Суспільному. Зараз ми перебуваємо у Луцькій міській дитячій поліклініці. Про те, як впливає повномасштабна війна в Україні на здоров'я дітей, чи дотримуються календаря щеплень, які медичні послуги можуть отримати діти-переселенці і чи вчасно вже проходити медичні огляди майбутнім першокласникам, говоримо із директоркою медичного закладу Оксаною Ліщинською. Триває Всесвітній тиждень імунізації. Розпочнемо нашу розмову із профілактичних щеплень. З початком повномасштабної війни багато людей покинули свої оселі, стали вимушеними переселенцями, деякі виїхали за кордон. Як це вплинуло на імунізацію і чи порушився графік профілактичних щеплень?
Ті діти, які залишились з початком війни у місті Луцьку, то практично мали змогу пройти всі щеплення відповідно до календаря, національного календаря щеплень. Але враховуючи, що багато все-таки населення мігрувало, переїздили на більш довгий, короткий термін, тому, звичайно, це і вплинуло на показники вакцинації. Деякі діти залишились все-таки за межами України, але ми також маємо зв'язок з тими батьками для того, щоб контролювати, рекомендувати як з нашої сторони, так і зі сторони лікарів, в яких перебувають ці діти, проведення профілактичних щеплень. Звичайно, за кордоном це питання стоїть більш гостро, ніж в нас. І нещеплена дитина, невакцинована дитина, там чітка вимога, не відвідує дитячий колектив.
Нагадайте, будь ласка, які щеплення є обов'язковими для дітей?
Обов'язковими для дітей це є щеплення дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, кір, краснуха, епідпаротит, щеплення проти туберкульозу.
Чи є в наявності вакцини і чи достатньо їх?
В дефіциті є вакцина орального поліомієліта, але е, написані всі звернення, всі листи і обіцяють максимально швидко е, цю проблему е, вирішити. Решта вакцин всі наявні, є можливість щеплюватись вакцинами, які є в фармацевтичній мережі. Тобто, якщо батьки хочуть придбати вакцину в аптеці, лікар виписує рецепт, і ми протягом години проводимо щеплення цією вакциною, але обов'язковим є це наявність чека, коли е, куплена ця вакцина, і обов'язковим сумка-холодильник.
У дитячій поліклініці щеплюють дітей від ковід дев'ятнадцять. Чи багато охочих і загалом яка ситуація із хворими на коронавірус дітьми?
Коронавірусну інфекцію ви бачите, що нам вдалося подолати, це дякуючи, звичайно, тій вакцинації, яка була проведена. Спочатку діти приходили на щеплення, на сьогоднішній день ми вже давно не проводили щеплення від ковід дев'ятнадцять, не дивлячись на Таку активну кампанію вакцинальну проти ковід дев'ятнадцять, і ми не забуваємо, що він є. Ну, ковід дев'ятнадцять у дітей він е, протікав в більш легшій формі.
Як правильно готуватися до вакцинації? Що потрібно знати, аби мінімізувати ризики?
Ризик є від того, коли дитина помре від дифтерії, а не від того, що буде почервоніння в місці ін'єкції від щеплення. Ніякої підготовки не треба, крім огляду дитини перед щепленням і, відповідно, щоб дитина була здорова, без температури, без проявів респіраторної інфекції. Якщо дитина одужує після респіраторної інфекції, абсолютно не треба чекати два-три тижні, поки дитина ще заразиться новою респіраторною інфекцією. Треба зразу йти колоти вакцину.
В яких випадках вакцинація протипоказана?
Протипокази – це всі інфекційні хвороби в гострому періоді, алергічні хвороби в гострому періоді. Є алергічна висипка – це є протипоказ. Через два-три дні вона пройшла, робимо щеплення. Навіть не вся онкологія, це дивлячись від стадії, від фази, є протипоказом до щеплення. Практично протипоказів до щеплення є дуже-дуже мало.
Батьки часто переживають за якість вакцини, тобто де її виробляють, умови зберігання, термін придатності. Як убезпечити батькам дітей у цьому плані?
Вся система спостереження за, за холодовим ланцюгом є виключно електронна. Ми відмовились від термометрів. У нас нема таке, що відкривається холодильник і дивиться на термометр. У нас є термотестери, які під'єднуєш до будь-якого гаджета, і ви бачите, який був температурний режим. Сумки холодильників, напевно, тої якості і тої кількості, які в нас є, ну я не знаю, в якому ще закладі є. Всі холодильники сертифіковані. Також нам холодильники тепер е, дає ЮНІСЕФ, тобто спеціально для цих вакцин. Є такі холодові великі шафи, де може зберігатися заморожена вакцина, якщо це необхідність, де зберігається холодовий ланцюг до тридцяти днів з електронним контролем температури. Відносно сертифікації, жодна вакцина, яка поступає на спецмедбазу з Києва, вона не поступить, якщо нема сертифіката. Жодна вакцина не розпочне е, використовуватись в будь-якому лікувальному закладі України, якщо не, до неї нема дозвільних документів. Якщо, наприклад, е, тато чи мама хоче поцікавитись, яка є в нас наявна вакцина, у нас формуються певні папки до наявних вакцин, в якому є накладні, в якому є всі також дозвільні документи.
З початком повномасштабної війни в обласному центрі є діти-переселенці. Якими послугами вони можуть скористатися і чи часто звертаються, чим допомагаєте?
Діти, які в нас опинились з певних умов, ну, які мусили переїхати, як внутрішньо Переміщені особи в любий, в будь-який час можуть прийти до будь-якого лікувального закладу міста, чи то буде педіатр, чи то буде сімейний лікар, чи то буде дитина, чи то дорослий, і отримати медичну допомогу. Якщо мама звертається до нас з дитиною в поліклініку, ми їй рекомендуємо певного лікаря, щоб вже ходити до одного лікаря. Якщо є бажання, перезаключає декларацію. Я хочу нагадати, що декларацію можна перезаключати щомісяця. Тобто навіть якщо дитина певний час є в Луцьку, вона може вибрати собі лікаря, побути там два-три місяці, півроку, рік в цього лікаря. Потім, коли хто повертається вже до себе, де вони проживали, вони повертають декларацію до того лікаря, до якого їм треба. Ніякої проблеми в тому, що тут чи нема декларації, чи якщо, наприклад, дитина тут перебуває короткий період часу, це було на початку війни, що просто приїжджали на тиждень, на два. Є служба, яка працює сім днів на тиждень, це кабінет чергового лікаря. Є будь-який кабінет, де найменша черга і лікар вільний, він цю дитину подивиться і надасть медичну допомогу, або подивиться в плані консультування, в першу чергу щеплень.
Щодо медоглядів першачків, знаю, що цю процедуру ви розпочали торік восени. Чи багато батьків скористалися такою можливістю і коли, на ваш погляд, уже пік навантаження? Знаю, що ви неодноразово наголошуєте на тому, аби батьки не приходили на медогляд уже в серпні, безпосередньо перед початком навчального року, бо черги і ажіотаж.
Проведення медичних оглядів – це є виключно планова робота, яка не потрібна ні лікарю, ні вчителю, а в першу чергу вона має зацікавити батьків. Ми їх розпочинаємо чому так рано? Для того, щоб як можна раніше виявити патологію. Медогляди дітей, які підуть у двадцять четвертому році до школи, ми вже розпочнемо з першого вересня. Ще раніше для того, щоб уникнути цих черг. Тому планування візитів до лікаря дасть можливість в один день відвідати лікарів і закрити цей медогляд. Але в часі це не буде сьогодні на завтра, сьогодні на післязавтра. Це, звичайно, може бути і три, і чотири, і п'ять часом тижнів для того, щоб це зробити. Але це плановість візитів. Ми мусимо кожний візит внести до комп'ютера. Якщо ми його не внесемо, лікар не отримає заробітну плату. І на наступний рік, коли Національна служба буде аналізувати наші візити, вона скаже, ви нічого не робили. Електронне введення пацієнта в медичну інформаційну систему зараз стало довшим. На сьогоднішній день можна записатись і через електронну мережу, тобто можна записатись при відвідуванні поліклініки за телефоном, є самі різні моменти.
Які проблеми зі здоров'ям найбільше виявляють у дітей під час медоглядів?
З кожним роком, на жаль, погіршується ситуація з хворобами ока і опорно-рухового апарату.
Опорно-руховий апарат, ми вже так говорили в своїх медичних колах, ми пов'язуємо все-таки з онлайн-навчанням. Також хвороби ока. двадцять років тому в школі було декілька діток, які носять окуляри, то, повірте, зараз є дуже мало дітей, яких їх не носять. Окулісти звертають увагу на те, що при одному зверненні дитину не завжди вдається обстежити, тому що настільки зросла ця патологія. Не дивлячись на те, що ми закупили сучасну апаратуру і маємо можливість додаткових обстежень тут в кабінеті. Окулісти дивляться по два, по три рази, щоб чітко встановити діагноз, парту, кратність обстеження, кратність лікування, кратність відвідування. На сьогоднішній день в дитячій поліклініці працює шість дитячих окулістів.
Чи достатньо лікарів і медичного персоналу у лікарні зараз?
Сьогодні вистачає лікарів і медперсоналу. Дуже мені імпонує те, що до нас прийшло останнім часом дуже багато молодих спеціалістів. Як лікарів-педіатрів, так і ортопед, так і е, вивчились і рентгенологи, поєднали спеціальність з У З Д-діагностикою, тобто вони є споріднені. Також в нас оновились склад лабораторії, тобто е, все-таки оцей крок підняття заробітної плати медичним працівникам, він своє зробив.
Наскільки поліклініка забезпечена медобладнанням? Чи маєте можливість поновлювати щось, робити ремонти?
Нам вдається і обладнання купувати, і е, робити ремонти. Нам завжди відгукується на наші вимоги, на наші потреби міська влада, тому що як власник, відповідно до вимог сучасних, вони нам мають проводити ремонти. Дещо вони нам і допомагають з дороговартісною апаратурою. Ми плануємо взагалі зробити одну з найкращих лабораторій, де будемо робити біохімію за пів години. Я думаю, що в другому півріччі ми вам ми вас зможемо порадити зовсім новими підходами лабораторної діагностики в нашому закладі. У нас є новий апарат рентген з зробленим ремонтом в кабінетах. У нас є досить новий апарат У З Д, у нас є дуже хороший портативний апарат У З Д, і ми зараз хочемо забезпечити роботу того самого ортопеда так, щоб в одному кабінеті він робив і огляд дитини, і У З Д кульшових суглобів.
Ваші рекомендації батькам. Через повномасштабну війну діти переживають, стресують. Як поводитися батькам і як допомогти малечі?
Ми, лікарі первинної ланки, тобто педіатри, сімейні лікарі, зараз будемо долучатись до навчань по психології з елементами психіатрії, тобто ми будемо займатися також ментальним здоров'ям. Треба опановувати себе, зберігати спокій, дивитись за поведінкою дитини. Не забувайте, що з дитиною треба гуляти, розмовляти, і обов'язково дитина має перебувати на свіжому повітрі, окрім того, що вона має навчання в школі, репетиторів і секції.
І е, більше дитині давати ну, такого власного простору і привчати до гігієни користування гаджетами, до гігієни сидіння, до засад здорового способу життя.
Сьогодні говорили про дитяче здоров'я під час повномасштабної війни в Україні з директоркою Луцької міської дитячої поліклініки Оксаною Ліщинською.